Привіт, привіт, всім привіт! То Таня зі Львова. Це відео знімаю з такою, знаєте, з таким настроєм недобрим. Я розлючена, налаштована дуже, не знаю, слів немає моїх. І розочарована. Ну і, чесно кажучи, негатив присутній. Причина в чому? Причина в цій моркві. А верніше, навіть не в моркві, а в інтернет-магазині, в якому я придбала насіння. Придбала насіння я по рекомендації в інтернет-магазині Добродар. Спеціально обновила цього року, на цей рік посівний, обновила все насіння. Я зробила там дуже велике, велике замовлення, в тому числі морква. І от що виросло з одного пакета. Добродар. До вас питання. Що це за сорт? От оце з одної грядочки, з одного пакета. На жаль, пакет я не зберігла, бо я не думала, що таке буде, по-перше. По-друге, коли я висіяла весь пакет, звісно, що я там на патичок той пакет повішала, що це є морква, дощем змило, і він десь там вже нема того пакета. Пакетик паперовий. Але якщо Добродар перегляне мої замовлення, якщо ви будете дивитися це відео, а я постараюся скинути вам відгук з цим і посилання на це відео, перегляньте, будь ласка, що я у вас замовляла, який сорт і що ви мені підіпхали. Це безсовісно, це непрофесійно, це, ну, слів немає, розумієте? От би можна було матюкатися, вже би матюкалась би. Це негарно так робити, і це ваш гріх, розумієте? Це є ваш гріх. Відділ маркетингу тим займається, чи відділ збуту тим займається. Ви там взагалі ви нормальні люди, чи ви якісь там алкаші і наркомани? Збираєте у ті замовлення, верніше навіть не замовлення, а в пакети оце пхаєте.
Я розумію, що це невеликі гроші, які я потратила. Можливо, для мене це невеликі, там, я не знаю, наприклад, там морква пакетик, ну нехай там 20 чи 25 гривень коштує, чи там 15, не пам'ятаю, не скажу вам. Навіть не хочу заходити в той кошик свій дивитися, що там я замовила. Але совість є, я зробила на велику суму замовлення. Сестрі підіпхали помідори різнокольорові з одного пакета. Різні сорти. Ну добре, помідор можна переробити на томат, на аджику, на щось його переробити. Що я буду робити ось цією морквою? Поясніть мені. Я заготовляю суху приправу для ЗСУ. І вирвавши, повидьоргувала з одної грядки, щоб потерти, посушити, я оце буду сушити. Я не скажу, що вона, це морква, вона пахне морквою. І вона, до речі, оце пахне краще, ніж оце морква. В неї більш такий, в неї запах настільки насичений, якби я гичку зірвала, от гичка так пахне морквою. Ну, але воно в зупі кольору не буде давати. Ну, я використаю, я, звісно, перейдуся по своїх грядках, порозкопую ще такої моркви оранжевої, щоб її було більше. Але оцей я викопувала саму велику. От оця якась, я не знаю, це кормова чи що це таке. Причому вона ще і гниє. Вона ще підгниває. Це просто якийсь жах. Совісті у вас немає. Мої вам побажання, нехай вам оцей обман, яким ви дурите людей, повернеться сторицею. Нехай вас дурять, нехай вас підставляють. От моє таке вам посилання і бажання. Як ви дурите людей, нехай вам так воно повернеться. Ви безсовісні. Добродар, ви безсовісні. Люди, я вас закликаю, нічого Добродарі не купляйте. Це підстава, вони зіпсувалися. Я перший раз, в мене сестра постійно купляла Добродарів, вона постійно їх хвалила. Я не знаю, що змінилося цього року, але підстава і в неї пересорти, і підстава в мене. Я зла і недобра, я на тій моркві напахалася, нарачкувалася. Розумієте, така посуха цього року, поливали, носили, в нас води немає, поблизу нам треба носити з озера далеко воду, щоб полити, моркву треба полити, щоб вона вросла. Розумієте, і що то мені таке от виросло?
Совісті немає в людей. В такий час дурити своїх же ж, своїх людей. Своїх. Та хоч би і не своїх, і чужих не можна дурити. Не можна, той великий гріх. І той гріх вам віддасться. Вам той гріх віддасться. Все, я все своє висказала. Ви можете мене, мої підписники, глядачі, осуждати чи не осуждати за цей негативний ролик. Але це безсовісно, це неправильно, це недобре. Я би таке не могла зробити, розумієте? Ну, для чого? Якщо є такий сорт, якщо це навіть якийсь є сорт і має якусь назву, то зробіть її окремим пакетом, зробіть її окремою продажу. Комусь, може, воно підходить, може, в когось алергія на таке от, на червоне чи на оранжеве. Є алергетики, яким отаке підходить. То продайте це окремим пунктом, окремим пакетом, окремою назвою. Зазначте, що воно таке. На що ви в суміш кидаєте то? Мені це не потрібно. Все. Всім добра і миру. Па-па.